Тут хороші люди, вони нам допомагали, люди підтримували нас. Так що тут хороші люди. Свята дивиться.
Нам повезло.
У Мізочі допомагають тим, хто цього потребує найбільше. Так, для внутрішньо переміщених осіб та малозабезпечених родин організували безкоштовну роздачу одягу. Це пані Інна. Вона родом із Донецької області. Зараз її домівка під окупацією, тому жінка з 2024 року була змушена зібрати речі і переїхати у більш безпечне місце.
Я переїхала, дві сестри, дочка, мама, дядько. Ми всі сюди переїхали, всі з сім'єю.
Така підтримка для них дуже важлива, адже тут можна знайти теплий одяг, взуття, дитячі речі і навіть іграшки.
Мені дуже подобається. Я кожен раз стараюся сюди прийти, бо в мене є такі інваліди, що вони не прийдуть і вони живуть у селі. І я їм там набрала до мої сумочки, і я їм можу поділитися. Дуже довольна. Навіть не було в мене що взяти, мені люди тут дали, і я вже його все згрузила.
Волонтери, які організували такий собі банк одягу, кажуть, хтось втратив дім, хтось роботу, тому хочуть підтримати кожного, хто опинився в скруті, хоча б побутовими речами. На цей раз одяг передав благодійний фонд.
3 дні її сортували, складали в ящички все. І це вже не від них, а взагалі в нас не перша гуманітарна допомога. Ми працюємо на протязі військового цього стану четвертий рік, і в нас постійно хтось щось, тому що ми люди совісні, що отримуємо, все роздаємо людям.
Подібні акції у Мізочі проводитимуть і надалі. Запрошують долучатися всіх небайдужих, адже кожна річ може стати у пригоді тим, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Ми беремо, якщо речі випрані, чисті, придатні для носіння, як я кажу, і постілі беремо.
Організатори додають, спільними зусиллями можна зробити так, аби тепло й підтримку відчув кожен, хто цього потребує. Олеся Мороз, Володимир Сніцаренко, телеканал ITV Media Group.